Ну, я живу в місті Баффало, біля Ніагари, водоспаду недалеко. І в нашому місті ми маємо дев'ять церков різних національностей. Українська, антіохійська, сербська, грецька, македонська, карпаторуська і три російські.
От цікаво, як у нас завжди тут з російськими церквами, а як у вас там?
У нас ми спільно служимо на неділю православ'я в одній церкві, всі священники збираються, всі люди збираються з усіх парафій і разом служимо вечірню в 5 годині вечора. Маємо спільний хор, який складається з усіх членів парафій, і цим способом ми служимо неділю православ'я, а тоді 5 неділь Великого посту також кожної неділі в 5 годині служимо в одній церкві, другій церкві, і так по черзі. І тоді цей мішаний хор співає всі вечірні. У церкві священник має проповідь після служби вечірньої, а тоді йдемо до залі і там маємо прийняття, каву, солодке щось, і один з священиків має доповідь. Цієї весни була дуже прикра подія.
В Богодухові, так?
Так, бо я приїхав до сиротинця, думав там залишитися на 2-3 тижні, учити англійську мову сиротам. Приїхало 10 московських священиків і кричали, протестували проти мене, чого я приїхав на їхню територію. А я їм повідомив, перш за все, це не є їхня територія, це є територія державна, і сиротинець належить до держави, а не до їхньої церкви. Але вони цього не хотіли навіть слухати. То я сказав: «Хай вам Бог простить, ви не знаєте, що робите», і я поїхав до хати. Які приїжджають туди на заробіток, їм церква дуже не є до вподоби, бо вони не привикли бути членами парафії. У нас в Америці кожен член, що належить до парафії, платить вкладку, втримання консисторії, єпископів і парафії, і церкви. І тим способом ми все оплачуємо. А вони до цього не привикли. На Великдень приходять. А крім того, майже на Різдво, на Богоявлення, дуже рідко, щоб було десь 10-15 осіб.
А ви хочете тут залишитися в Україні?
Так, так.
Чому це так?
А Рік тому моя пані матка упокоїлася. Мій старший брат 5 тижнів тому упокоївся. Я маю тільки сина у Флориді. Він працює для держави, маю трьох внуків – Кароліна, Микола і Максим. Я думав Максима привезти з булавою до Києва, сказати, ось Кривоніс вернувся. Але я вирішив, тому що я вже працюю, співпрацюю із сиротинцями, їм допомагаю, зубне обладнання дістав і так далі, то я буду їхати до Житомира 23 грудня, там зустрінуся з владикою Даниїлом з нашої церкви в Америці, і вже залили фундамент на каплицю для сиріт, і там будемо будувати каплицю.
А в Куп'янську, в Харківській області?
Я це говорив учора з отцем Леонідом з автокефальної церкви, і він говорив, що він має людей з Куп'янська, які з тієї Подоли, там, де хоче збудувати нашу українську церкву, то туди приїжджають його парафіяни. То він хотів, щоб я приїхав. Я думаю, поїду туди, може, 26 грудня на 3-4 дні. Подивимося, може, закупимо землю з хатою. Тоді ми маємо право будувати свою церкву без ніяких перешкод від уряду, пожарників, міліції і так далі. Бо то буде на приватній землі, і ми плануємо таки, яким чином збудувати. І тоді їх будуть возити сиротинців туди, до цього храму, щоб вони дійсно почали брати участь у службі Божій. Організуємо хор, бо вже отець Леонід похрестив приблизно 15 дітей у цьому сиротинцеві.